Всім привіт, я kobaleka і зі мною мій прекрасний оператор.
Даня, Аня, всім привіт! І що ми робимо? Розкажи нам, kobaleka.
Ми приїхали дивитись Формулу один у місті Сузука. Поки що ми туди не доїхали.
Це станція Нагоя, і тут вже усюди можна побачити рекламу Формули один, е, мерч е, і фанатів, бо вони прям одягнені, да?
Фанатів. Так, я хочу купити кепочку. Це так мило.
Да. Знаєш, це мені нагадало те, що ти колись хотіла кепочку. В сенсі, у нас був влог. У нас був влог про те, що Настя хотіла кепочку, але тоді кепочку Настя так і не купила. Зараз у нас теж місія купити кепочку не тільки для Насті, а також і для мене.
Да.
Подивимось, що ми купимо сьогодні. Або не сьогодні, взагалі на Формулі один. А!
Я бачу ціну на кепочку. Оу.
Оу, а що там ціна на кепочку?
Майже шість тисяч.
Оу. Окей, погнали далі. Що сьогодні нас очікує? Нас сьогодні очікує
Веселощі.
п'ятниця, хочу, я хочу сказати п'ятниця.
Так, сьогодні п'ятниця.
Що вони роблять в перший день? Ага, ага. Коротше, щоб ви знали, ми взагалі не шаримо про Формулу один, тому ми будемо дізнаватися в процесі. Ми просто витратили багато грошей на це все, щоб сюди приїхати. А що це таке, ми не розуміємо, тому давайте дивитися разом.
Зараз ми будемо приймати участь у квесті, і ми прошаримо, що таке Формула один, і не будемо такі позорища.
Да? А тут типу квест, квіз, якісь питання, да?
Тут якісь, типу, як кіно про формули, потім треба відповісти на питання.
Да, щось треба подивитися буде, от бачиш? А, вже можна, напевно. Так, окей. І мені треба подивитися це трошечки.
Я знаю переможця цього, <laughs> цього заїзду.
Я переможеця заїзду Формули один. От бачите, там єдиничка, єдиничка.
Я вас вітаю.
Так.
Це була насичена гонка.
Дякую, дякую. Так що зараз ми їдемо на трасу розвідувати обстановку, а ми вже приїхали.
І ми вже купили інші квитки назад.
Та-та-та-та. Ми купили їх ще на станції, а там ви чуєте, чуєте це?
Це звук болідів.
Це...
Тепер, я думаю, вони чують вітер.
Я думаю, да, вони чують вітер.
Ой.
Ми йдемо.
Ми йдемо за товпою.
Ми йдемо, да, за товпою. Зараз покажемо товпу. Ну, вона виглядає не такою масштабною, тому що ми в самому хвості. Так, ой, ля, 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 машинка їде.
Вау!
Ля. Оце да.
Оце хлопець на селі.
<laughs> Приїхали тупо в село, бо по суті, тут крім траси нічого більше й нема.
Формули один. Так. Можливо.
Подивіться, подивіться, це кульбаби. Кульбаби, в Токіо вже кульбаби закінчилися, а тут тільки почалися. Вони в самому розквіті. Клас! Летить гелікоптер. І там летить, там, там десь. А ми досі йдемо. Ого, шість хвилин. І Чіко на гето, тільки перший цей, тільки перші ворота будуть. А прикол, а скільки їх тут? <laughs> Так, в ту сторону ворота. Перші, центральні, напевно. Ми туди йдемо. Так, ми зайшли, і у нас тепер є розклад. І оце от е, зараз обід. Так що зараз Порше. Ну, коротше, practice session зараз сьогодні, в п'ятницю. Що ти?
Я вже бачу трасу.
Покажи, в яку сторону дивитися, у мене волосся закриває все. Куди? Це парковка.
Кусочок там, кусочок там.
А, кусочок траси. Окей.
Все.
Ось він одяг, і там кепки. І там кепки набагато дорожчі, ніж були на станції.
Але тут інша команда, там був Red Bull Дивись Ferrari.
Дивлюсь Ferrari, да, окей, гаразд. Дивіться, це Ferrari за решіткою. Ой, у мене... Ой! <laughs> Так, вгадайте, це я за решіткою чи Ferrari за решіткою, називається так. А у мене фокусировка на решітці якраз. Воно не розуміє, що там щось за нею стоїть. Купа людей фотографує сакуру.
На фоні цієї вивіски Формули один.
А, а де? Я не бачу вивіски Формули один. А, он там? Якась фігня, ні? Я просто не ці-, цінувач називається. Що, що, що? Ну, давайте і я теж. Ну, я давайте познімаю, просто пом-, помішаюся всім людям. Зум. І потім... Нема зума. Тут якась машина. Тут якась машина. Всі хочуть подивитися цю машину. І, і я теж хочу, але тут, тут, тут багато всього, багато людей. А я маленька. Бачите, бачите, які, які всі високі. А я така маленька. Давайте. І так, хто це? Хто ти? Вау. Вау. Передок набагато краще.
Леді.
О, бірюзові кепочки, дивись!
Я ж кажу, це Mercedes.
О, вау! О, Mercedes! О, бірюзова кепочка!
Хемілтон раніше був в Mercedes.
одинадцять тисяч єн! Це три тисячі гривень одна кепочка! Що відбувається?
Ми обходимо
Це, це, знаєш, це гірше, ніж в Осаці просто. Ух ти, яка кепочка. Я б хотіла таку кепочку. Це теж якийсь оцей, чи це її особиста? Це формула чи не формула?
Ви.
Блін, мене ж піхають в рюкзак. Ой, Настя, а ти ж знаєш, да, е, за яку команду цей японець?
Red Bull.
А, тому, напевно, тут так багато людей, що, може, японці там в чергах стоять, хочуть мерч купити.
Пішли вже до траси.
Е, футболки і ці кепки. Ну, я б на трасі пішла, подивилася.
Ну, так.
Ці футболки, кепки завжди можна купити.
Я сподіваюсь.
Ну, да. <laughs> Тут, напевно, дуже швидко sold out може бути.
The next day.
Да. Хемільтон – це сьомо, сьомиразовий чемпіон Формули один.
Що? А, а, ой, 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 я в камері, мама, я в телевізорі, привіт, я на Формулі один, я вообще, я в шоці, вау, ніколи не хотіла сюди потрапити, але потрапила, отак от.
Ти сказала, ніколи не хотіла?
Ніколи, ну я ж ніколи не думала. Це називається просто співпадіння е, якихось доль разом, Настіної долі і моєї долі. От. І короче, короче, вообще, да, да, от ми сьогодні тут, і я рада, що ви зі мною дивитеся цей влог, підписуйтесь на канал, буде багато цього чого цікавого, да, да, да. Ой, які черги нам треба відстояти. А, до речі, може, може прийти е, з їжею завтра, щоб не стояти в цих чергах, бо тут же, да, тут же не перевіряють на вході ці сумки.
Так, в комбіні з їжею.
Так, ми тут стоїмо? Це черга?
Ну так.
А куди?
Так, мені пофіг вже куди.
А, або цей, або бургер, або карагі, да? Я хочу їсти.
Я бачу це в твоїх очах. Опі.
Бачиш?
<laughs>
Як же воно пахне. М'ясо. Настя з їжею. І я теж з їжею.
Єй.
<laughs> Нарешті з їжею. Зараз скоро кушать будемо.
Просто подивіться на це.
Ми впали на землю. Ми на землі.
Ми нарешті щось поїли, і у нас з'явились сили йти далі.
А ще, а ще, я зараз вип'ю монстра, і тоді сили з'являться ще більше.
Вона стане монстром.
Дивіться, який пінку.
Вау!
Я не знаю, що це за смак. Це якийсь ультра фентезі Ruby Red. Клас. Це мені пояснює абсолютно весь смак, який тут може бути. Пахне, як і кожний монстр, пахне енергетиком. Це типу,
А можна спробувати?
я не відчуваю якогось особливого смаку.
Ні, я відчуваю, що тут щось <laughs> солодке.
Та, <laughs> ну просто Просто щось солодке.
Ну, взагалі нічого не пишуть. Воно схоже на оці, знаєш, типу мультивітаміни, оце все.
Ну, всі монстри, вони нагадують мультивітаміни.
А, ну не знаю, це мій... Це в другий раз, коли взагалі куштую енергетик, тому I don't know.
Блін, прикольний чувак позаду тебе. Чи чувіха. Прапор якийсь понесла.
О, там Хемілтон на прапорі.
А-а-а. Мені так нравиться, типу, знаєш, тут така лужайка, люди сидять, чилять, а там позаду просто течія безпреривна людей.
Зараз ми будемо ці течії, боже.
Да.
Це жесть.
Ми, до речі, поїли їжу. От. Скільки годину постояли за їжею?
Може менше.
Може, менше, менше години. Більше півгодини, менше години десь так. Опа, якийсь чувак, у якого на голові... Ой, я ікаю. На голові щось було. Люди загорають. Наш план такий. По туалетах. <laughs> Знаєте що, знаєте що? В туалет існує черга із чоловіків. Щоб ви знали. Поки Настя по туалетах, я трішечки тут погуляю. Це місце здається таким затишним. Вони такі сидять вдвох, чилять. Сакура там. Раз. Ага, он бачите, зараз будуть чуваки на картингу кататися. О, прикольно, прям один за одним. Красота.
Оце ради цього ти приїхала сюди.
Ну,
Дивитися Формулу один.
ну це Формула один з іншого кінця формули, розумієш?
<laughs> Окей. Я влітку також там каталась. Ще й під сакурами, ну.
А зараз ми топаємо в напрямку своїх місць. Серйозно? Ого, тут ціни в ханбайки.
Let's go.
Офігеть. Вода безкоштовна.
Це круто.
Блін, а, ні, у мене є бутилка, в яку можна наливати воду. Все, супер.
Ну що, від Формули один з того кінця я прийшла на Формулу один того кінця, якого треба. О, рожевий. І за тебе теж. За тебе теж. Я вип'ю, я вип'ю за тебе.
Це моя команда. А це Red Bull. Це.
Це Red Bull. Red Bull, я ізміняю тобі з монстром. Ля, який об'єктив. Я зрозуміла, на що потрібен цей гелікоптер. Там взагалі-то оператор сидить. <laughs> І він знімає верхній ракурс гоночок. Я це зрозуміла тільки коли побачила на екрані, як він зняв момент врізання в стіну чувака. І нам показали це не на екрані. О, прикольно, прям один за одним. Виявляється, що в цей перший день, коли не самі гонки, то всі місця, вони вільні, типу free seats. От, і тому ми, ми цього не знали. У нас просто броньовані місця, і вони броньовані саме на гонки на суботу-неділю. А в п'ятницю, коли просто а, пробний заїзд, то можна сидіти де завгодно. Анастасія, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть свої враження про Формулу один.
Е, поки що це не справжня була гонка. Ну, типу, окей, ладно, це також гонка, але, типу, проб.
Це не справжня гонка. Один чувак в стіну, в стовп. Знаєш, як я вчора в стовп? А, ні, я не вчора в стовп і врізалась на велосипеді.
Коротше, мені сподобалося, я чекаю завтрашній день, і я чекаю неділі.
Все буде дуже круто.
Так, так.
Це інші машини.
Ну так.
Це типу як тачки.
Це інші машини. Да, реально, це тачки. Це те, що було написано там.
Що взагалі проводить?
Порше, Порше, здається. Practice session.
А, а не Порше?
Ну, Порше, Порше. Не знаю. Щоб ви розуміли, це там, де ми стоїмо в черзі на поїзд. Оце все черга, але вона має крюк, тому що сама станція он там. Зараз, я не знаю, чи зможу я вам це показати, але станція он там.
Короче, там, там, де ота стіна.
Я зараз стріч стрілочкою покажу. <laughs> Там, де біла стіна, це станція, де сідати на поїзд.
А
Це просто щось нереальне. Ви тільки подивіться на ці черги. І це ми ще стоїмо в серединці, тому що дивіться там. Яке воно це, яке воно довге. Всі на поїзд.
поїзда, напевно, забиті вже.
Ну, так. А вон там повільно.
А ні, вони всі влізли. Дивись.
Вони всі влізли. Ну, я бачу, як вони повільно заходять.
Ну, там ще дехто біжить.
Ми думали, що це черга по прямій, а вона, коротше, змійкою.
Снили.
Як в Діснейленді, да.
Да, оце весело.
Офігеть.
Ну ладно, вона рухається, це вже круто. Дивись, як ми багато пройшли.
М-да. Розфасовують, розфасовують всіх цих людей.
А тепер ми вже... Тепер ми вже...
А, це все. Зараз ми будемо чекати наступний потяг.
Ну, він буде скоро, до речі.
Він коли?
Скоро.
Скоро.
Цей повинен бути від'їхати в нуль вісім, інший буде в тридцять п'ять хвилин, а потім п'ятдесят три.
Так.
Вони всі швидкісні.
А, супер.
А зараз сімнадцять сімнадцять.
А, ну тобто ми на наступний сядемо. Клас.
Ну, не знаю.
Я думаю, що сядемо. Це цікаво. Ну що, ми рухаємось.
Ви навіть не розумієте це відчуття, оскільки поїзд до цього був в один вагон. І люди побачили це і почали хлопати, наскільки це luxury.
Було дуже забавно.
Блін, чесно, я готова бігти.
Опа, зараз ми будемо бігти, скоріш за все.
У нас є шанси.
У нас, знаєш, у мене сердечко так стукає, знаєш. Якщо ми зараз реально поїдемо на ньому, то ми встигаємо до сьомої години зачекінитися, да.
Встигаємо все. Ми встигаємо все. Я навіть забула, що в мене ноги боліли.
Ми встигаємо все.
Напевно, біжимо управо. Окей?
Ні, там, напевно, будуть регулювальщики, які будуть е, казати, куди нам йти.
Подивись на цю очередь, зніми цю очередь з висоти пташиного польоту.
Оу. Оу. Ох. Ох. А. Подивіться, подивіться на там людей. Тут навіть не видно особливо, скільки там людей.
Ага, тепер, а тепер подивися на нас, які ми зажаті. Знаєш, я зрозуміла.
Що?
Нас навіть не питали квитки назад.
Я нас, нас питали квитки, коли ми тільки в цю чергу ставали.
Але тут ні, тому...
Я, він сфокусувався на, на руці.
Hello.
Тобі погано.
А, не можна.
Йому погано, він не розуміє, що відбувається.
Ми як в токійському метро.
Ладно, все, я перестаю. Коротше, мені все сподобалось, дуже класно. Я очікую цих вихідних, і виходить, що абсолютно вся формула, наш влог вийде на наступному тижні в неділю. От, тому чекайте, чекайте нових влогів, все буде дуже класно, і ми на хайпі, і взагалі всіх люблю. З вами була Аня, Даня і...
Кавалека!
Єй!
Ву!
Так що давайте дивитися формулу разом!
Єй!
Єй!